Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для водоліїв на дві тисячі двадцять четвертий рік. Витягнемо три карти і побачимо, що хорошого чекає водоліїв у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, водолії будуть мати дуже цікаві емоційні пригоди із людьми, які будуть наповнювати їх новими емоціями. При тому це будуть зрілі емоції, емоції, які будуть сприяти їх духовному розвитку, а можливо навіть і серйозним романтичним стосункам. Для тих, хто вже має сім'ю або стабільні стосунки, це вказує на підвищення рівня таких стосунків і перехід на новий рівень довіри і розвитку таких стосунків. Друга карта якраз вказує на те, що силою любові і кохання, і переконання можна досягти влади навіть над, над дикими тваринами. І у контексті першої карти це вказує саме на розвиток стосунків, на розвиток емоційного зв'язку. Не обов'язково це романтичний зв'язок, але значною мірою може бути і романтичний зв'язок. Отже, для водоліїв дві тисячі двадцять четвертий рік несе дуже хороший потенціал саме у сфері стосунків, як сімейних, так і романтичних для тих, хто ще не в сім'ї. І ось і підтвердження цього – це карта кохання, стосунків, або ж якщо, не, якщо ми говоримо не про романтичну сферу, то це карта міцної дружби, взаємопорозуміння між знайомими, між партнерами, між колегами, але, звичайно, в першу чергу між протилежними статтями. Тому водоліїв у дві тисячі двадцять четвертому році чекає гармонія в стосунках, приємні сімейні події і можливість розвитку романтичних стосунків до найвищого рівня, до вступу у шлюб або гармонійного співжиття разом.